Доброго дня, вас вітає громадська організація «Нескорені духом особи з інвалідністю».
Із таким гаслом Світлана Бичкова зустрічає усіх у своїй спільноті із дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді найчастіше за допомогою зверталися люди з інвалідністю. Проте після повномасштабного вторгнення нужденних стало більше серед інших категорій.
У нас в базі немало небагато дев'ять тисяч людей. дев'ять тисяч людей ми прийняли з, з В П О, з категорії. двісті чоловік є місцевих з інвалідністю перша, друга, третя група і маємо вісімнадцять діточок, такі до чотирнадцяти років. Ну, це перечить трошечки мені статуту, але коли батьки з інвалідністю, я не могла відкинути діточок. Мені досить є чим поділитися, є як підтримати.
Тому в організації запровадили день роздачі одягу, взуття та іграшок. Пані Світлана розповідає, їх приносять люди з усього Тернополя і залишають у контейнері, який розміщений на вулиці п'ятнадцятого квітня цілодобово. Окрім цього, одяг організації віддають підприємці. Усе це згодом роздають просто неба.
У нас організація, яка, в якій зареєстровані люди з інвалідністю переважно, але ми зараз програма є така у Світлани Васильівни, це голова нашої організації, які ми робимо такі акції для людей, що можуть прийти також вибрати собі речі, потребуючі люди.
Ми в цій організації ну, майже від початку. Е, ну, дякуємо дуже Світлані Василівні за допомогу, всім меценатам, які нам допомагають. Ну, що ще можу сказати? Цінуємо чужу працю. Ех, ну, знаєте, ну, що би я сказала? Речі є дуже гарні, дуже, навіть є майже нові, ну і є всякі.
Окрім цього, організації допомагають і військовим. За цю ланку відповідає учасниця організації пані Ліда.
За ті кошти ми бере, купляємо бензин, купляємо продукти і веземо хлопцям на війну, тому що їм потрібна наша підтримка. Як ми не будемо підтримувати хлопців, то не буде кому нас захищати.
Саме тому на своїх акціях активісти організації «Нескорені духом особи з інвалідністю» просто неба облаштували скриньку для пожертв.